Офігеть.
А зараз дістаньте свої телефони.
Ага.
Будь-який калькулятор. Просто включіть і обнуліть.
І ми включаємо, да?
Угу.
Я буду задавати прості питання.
Угу.
Мені потрібні від вас будуть прості відповіді. Ви можете брехати, можете говорити правду, мені все рівно. Якого числа у вас день народження?
Я пишу просто.
Назвати вслух.
7-го.
7-го. Зараз всі разом.
Всі пишемо, да?
Всі пишемо 7.
Угу.
Нажимаємо помножити.
Угу.
Угу.
Супер. Тепер місяць народження.
Восьмий.
7 помножити на 8.
Угу.
Ага.
Ага, помножити.
І рік народження.
95-й.
Помножити 1995.
Угу.
Ну, всі ці цифри я би міг якось би дізнатись, правда? Я думаю, це не був би великий для мене секрет.
Так, могли. Могли, могли. Так.
І потім підрахувати і сказати, типу, що це магія чисел.
Так.
Це ж очевидно було би, як я це зробив. Тому я до цього числа хочу додати ще хаотичний набір цифр. Таня, зроби, можеш зробити отак? Тільки зараз. От, давай, зроби отак руку.
Помножить нажать?
До мене поближче, поближче.
Ой, я щось, блядь, вже помив. Так.
Вперед, до телефона.
Да, нажимаємо плюсик і ось так роби.
А, плюс.
Да, по цифрам.
Рандомно, давай.
О, достатньо.
А що там?
Супер. І плюсуємо число таке от велике 19 мільйонів 970 285. І нажимаємо дорівнює.
Ага.
Получилось у нас 20 мільйонів 82 тисячі 05.
Угу.
Так.
У всіх такий результат.
Угу.
І нагадайте, будь ласка, мені, яка сьогодні дата в нас?
20.
20. О!
20 серпня.
20, як наше число, яке вийшло. 20. Який зараз місяць? Восьмий. А рік?
8.
2005?
2000. Ну, я на 20 помилився. На 20. <laughs> На трошки. Ну, буває.
Ага.
Ладно.
Ага.
А котра зараз година?
20:05!
20.05!
Блін, круто.
А як це?
А це як?
А як це?
Я ще не розумію, не розумію.
У мене мозг лопнув. Тільки що кажеться.
Ну, я вже якось змирився, але щось не.
Ти ж сам пальцями отак от понажимав.
Да, це цікаво. Я не знаю, що сказати взагалі.